Про систему керування Києвом, про те, які зміни необхідні для розвитку міста та про роботу тимчасової слідчої комісії з питань Києва поговоримо з Андрієм Вітренком, депутатом Київради, головою постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Пане Андрію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, є якісь, можливо, підсумки роботи ось цієї тимчасової слідчої комісії з питань Києва? Чи були засідання, до чого дійшли?
Ну, ще про підсумки говорити рано. Сьогодні було чергове засідання цієї тимчасової спеціальної комісії, на якому обговорили два питання. Перше питання доповідала прокуратура міста, яка доповідала про кількість кримінальних справ, кількість проваджень, кількість справ, які були передані до суду, сутності цих справ, які стосуються роботи Київської міської державної адміністрації, департаментів. А чутно мене?
Так, уже повернувся звук, прошу.
Да, про загальну кількість підозр, адже у багатьох директорів департаментів є велика кількість підозр. Там деякі є навіть рекордсмени, 9 підозр одного директора департаменту стосується корупційних правопорушень, і людина до цього часу ходить на роботу. І от депутати Верховної Ради, я не можу надати пояснення таким фактам, адже це все прерогатива Київського міського голови, і він вирішує, відсторонювати людину чи не відсторонювати.
А як так?
Ну, якщо людина за одне й те саме правопорушення на одній й тій самій статті напрацювала вже 9 разів, відповідно порушила кримінальний кодекс, то чи має вона право займати таку високу посаду, яка стосується управління містом і використання величезних коштів громади міста Києва? Це величезне питання до ефективності роботи саме Київської міської влади. Ось. Друге питання стосувалося зазвичай, як зазвичай, транспортної інфраструктури. Було піднято питання щодо організації човникового руху на синій гілці метрополітену, там, де, знаєте, пам'ятаєте, там, де 6 станцій метрополітену не працюють, які представники КМДА доповідали, що вони організували човниковий рух, що працює єдиний білет, а навіть за їхньою інформацією, в той самий час єдиний білет не працює, а 13 тисяч пасажирів, які повірили київській міській владі, які почали користуватися човниковим рухом, були оштрафовані за безбілетний проїзд.
Так.
Тобто, з одного боку, ми стверджуємо, що компенсація, яка стосується нефункціонуючих станцій метрополітену, а з іншого боку, 13 тисяч осіб вже оштрафовані Київпастранс. Ну, якийсь дисонанс, і ось намагалися розібратися взагалі в ефективності департаменту транспортної інфраструктури.
Угу.
Отакі сьогодні питання обговорювалися.
Пане Андрію, є запитання стосовно транспорту. Ми от протягом ефіру вже обговорювали те, що бензин і диспаливо і газ може подорожчати в зв'язку із подорожчанням акцизи на це паливо. Чи повпливає це на вартість проїзду у транспорті у Києві? Адже ми знаємо, що не лише автобуси, не лише тролейбуси, трамваї, метро працює. Також всім сумнозвісні маршрутки нікуди не зникають. І тут мені цікаво зрозуміти, хто контролює ціноутворення у цьому виді транспорту і чи може на нього впливати, чи краще сказати, стримувати київська влада.
До речі, питання маршруток сьогодні також піднімалося. Піднімалося питання, чому в таких містах, як Львів, Тернопіль, Житомир, можлива оплата безготівкова в послугах маршрутних таксі, а в місті Києві лише готівка. Піднімалися страшенні цифри, там сотні мільйонів гривень чорного, так званого чорної готівки, що вона не контролюється ніким, і якість надання послуг жахлива, що ці маршрутні автобуси, вони переповнені, технічно несправні. І ось це питання також обговорювалося, і прийнято було рішення. Пан Кандибор не міг надати відповіді на всі питання, які задавали народні депутати. Був сформований пул такі питання, які будуть офіційно заслані від імені тимчасової спеціальної комісії. Окремо хочу сказати, що стосується вартості перевезення і вартості проїзду в місті Києві, то Кандибор взагалі вже на моїй пам'яті всю каденцію мою як депутата Київської міської ради вже стверджує, що необхідно піднімати вартість проїзду, але жодного економічно обґрунтованого розрахунку не було надано ані депутатам Київської міської ради, ані будь-кому іншому. Тобто лише є голослівні ствердження, що зараз собівартість перевезення там скільки-то десятків гривень. Я кажу, так, пане Руслане, надайте розрахунки. Та їх немає. Ну, тобто, знаєте, це такий довідник стеля. Взяли, подивилися на стелю, придумали самі собі цифру якусь і починають її оперувати.
Угу.
Тому тут м'яч зараз на полі департаменту транспортної інфраструктури. От нехай вони показують і доповідають депутатам, який має бути вартість проїзду у місті Києві.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради, був з нами на прямому зв'язку. От, власне, обговорювали проблеми столиці.